Тому що такі подібні ракети, вони безконтактно підриву.
Музей військової техніки у Луцьку.
Там в носі ракети стоїть датчик, який магнітний визначає підльот до великої цілі металевої, такої, наприклад, як літак.
Розповідь екскурсовода про один з об'єктів.
І на певній відстані від літака підривається, твориться хмара осколків. Там вже не проникає така велика ціль.
А дітям головне пофотографуватися на цих об'єктах.
Ну, цього, здається, до 30 метрів.
Ось, комусь наступити на ногу своєму страху, піднімаючись наверх, а комусь просто познайомитись із справжніми одиницями техніки.
30 метрів самоліквідується бойова частина від цілі, знищується фюзеляж ворожого літака. Це вже не ППО міста, це вже ППО районів, тобто місто то задача це прикриття, наприклад, великих населених пунктів певних територій від бомбардування або розвідувальної авіації противника.
Ось, особливо зараз військовий час. Хлопцям і навіть дівчатам це вельми цікаво. Так, а ось військовий голуб дійсно. Помітили дівчатка.
І не думайте, що це лише дві машини, це повний комплекс.
Ось хай він буде голубом миру.
Цей комплекс приблизно входило десь 16 машин.
Ось такий об'єкт, який цікаво відвідати і дорослим, і дітям у Луцьку.
Це транспортно-заряджаючі машини. Ми там заходили, стоїть машина з такими двома бочками.
Раджу.
Це